Всіх. Ну що ж, хочу зробити розклад. Робили мої колеги. Осінню. Росія планує широкий наступ на Україну осінню 2025. Росія планує широкий наступ на Україну осінню. Розчарування якесь. Так, фух. Я не скажу, що широкий, ні, розчарування йде. Концентрація на певних моментах. Дивіться. Ні. Не прям широкий, двічка. Домовились. Не всюди. Ні. Починають працювати домовленості щодо війни. Всюди ні. Не буде. Сімка жезлів, йде боротьба. Тобто це буде боротьба на певних територіях. Добре. Росія планує осінню наступ в Україні в областях, які вона хоче отримати собі. Давайте так. Так, трійка жезлів, до речі, це, можливо, навіть три області йде. Добре. Запорізька однозначно так, якщо що. Тупік. Бачите, для наших десь тупік. Щоб зупинити лінію фронту, також непогано. І рух. Планують. Планують, планують. Сімка жезлів на дні колоди, боротьба. І так, осінню 2025. В якій області найбільше буде наступ РФ, найбільшої сили, які будуть? Донецька область. Дивно, але чомусь мені випадає ні. Ілюзії якісь по Донеччині. Донеччина, там щось наші. Зупинка. Там буде зупинка. Запорізька область. Запоріжжя. Так, любі мої, Запоріжжя. Біля води, вздовж води, обережно рух. Піздарезка щита. Херсонська область. Херсон. Сімка пентаклів. Довго планували. Ви що? Так. Жертви. Так. Сумська область. Ні. Дев'ятка жезлів на кордоні. Ні. Розвідка по кордонам там ні. Так, Харківська область. Що нам покаже? Також ні. Харківщина ні. Вежа руйнування, але відповідь ні. Ну, зміна також ситуації. Україна, переходимо в стабільність таку. Дивіться. На Донеччині наші стабілізують. Запоріжжя і Херсон полізуть ті. Чому ті полізуть? А тепер думаємо. Одна з умов зупинити Ой, взяти під контроль на лінії фронту. А чому б не відхапати лінію фронту побільше? Ну, логіка зрозуміла. Активність очікуємо Запорізька, Херсонська область. Я вам це кажу давно, мені це давно випадає. По Запоріжжю, як ви бачите, підтверджується. Там увага. Будь ласка, повна увага. Я робила коментар в телеграм-групі. Переходьте за посиланням, читайте Запорізька область. Що там?